Віз зрушив з місця. Містом облетіла інформація, що прокуратура нарешті взялася за розслідування справи про розгін Чернігівського Євромайдану. Минуло п'ятнадцять місяців з часу знесення наметового містечка. Правоохоронці то закривали, то відкривали кримінальне провадження. І от нарешті у них з'явився підозрюваний. Це могло би порадувати борців за справедливість і щоб силовики виконували свою законну роботу. Проте, за нашими даними, повідомлення про підозру винесли державному виконавцю.
Обмежено право на мирне зібрання шляхом заборони Чернігівській обласній організації політичної партії «Демократичний альянс» та іншим суб'єктам, фізичним та юридичним особам встановлювати малі архітектурні форми, намети, кіоски, навіси, в тому числі тимчасові та пересувні. Використовувати звуко- та кіновідтворчу апаратуру з двадцять третього листопада по сьоме січня дві тисячі чотирнадцятого року.
У рішенні суду, до речі, жодного слова про демонтаж або вилучення звукової апаратури мітингарів нема. Виконавча служба зачитала чорним по білому написані слова суду. А далі справа за невідомими комунальними службами, котрі завантажили майно на автівку, яка поїхала у невідомому напрямку. Тоді комунальники міста відхрестилися від участі у інциденті.
Я не знаю, наше предприятие не принимало участия в ни в каких этих акциях.
Кажуть, дав машину, е, охраняють, я за розписуватися не приймав, не по акту, ніяк. Мені привезли і кинули тут. То скажіть спасибо, що я хоч під намет закрив да опечатав все це. У нас тільки було, що требування, щоб ми надали транспорт. Ми надали транспорт. А далі водій їздив, їздив, куди його? Привіз он на територію, та й все, воно стояло неділю.
Що справа політична, відома навіть далеким від політики чернігівцям. Чому до відповідальності не притягнуті чиновники міської ради? Так перший заступник мера на той час Сергій Андрос вже був на допиті у слідчого прокуратури, але до нього претензій у правоохоронців нема. Хоча ввечері після розгону місцевого Євромайдану він зізнався, давав вказівки комунальникам.
В правовой площине абсолютно с точки зрения юридически правильно. И в этом случае вот все, что требовалось от нас, это предоставить транспорт и предоставить, ну, условно говоря, грузчиков. Я этих людей попросил, говорю, там аппаратура, там могут быть вещи и так далее. Ребята, пожалуйста, не забрасывайте это как мотлох.
Вже наступного дня секретар міської ради Олег Шеремет розказав журналістам, де лежить майно євромітингарів.
Майно сьогодні знаходиться на території комунального підприємства «Зеленбуд», оскільки автомобіль був нашого комунального підприємства. Я їм сказав, де, де це все знаходиться. Воно знаходиться під охороною.
І це у тих комунальних служб, які буцімто жодної причетності до справи не мають. До того ж міліція звернулася з листом до міської ради, мовляв, не може забезпечити громадський спокій. На основі цього звернення за позовом муніципалітету суд виніс рішення обмежити право на мирні зібрання. Питань до розслідування більше, ніж відповідей. Інші учасники силового розгону мітингарів – «Беркут» і міліція.
Руки від журналіста прибери! Руки від журналіста! Руки від журналіста!
Одіозного Едуарда Гребенюка активісти звинувачували у своїх бідах. Мовляв, він на місці давав вказівку розганяти. Але окрім люстрації, колишнього начальника громадської безпеки області покарання поки не чекає.
Вы не имеете права на частную собственность! Милиция! Вы понимаете, что это проект? Вы понимаете, что это все покупалось и за вы делаете?
Про участь у цій справі Беркуту взагалі тиша. Натомість зі своїм повідомленням про підозру судовий виконавець. Новий обласний прокурор поки не звітує про розслідування знесення місцевого Євромайдану. Активісти кажуть, аби виконання вказівок генпрокурора та швидкий темп розслідування до річниці Революції Гідності не призвели до імітації з показовим покаранням аби кого. Всі винні мають відповідати за свої дії, наголошують євромітингарі.